Дуже їм сподобався наша водойма, дуже їм сподобалася наша природа, наш прийом.
Човен потрібно готувати перед перегонами. Тобто я учора прийшов, помив його, там натер нижню частину. Ось, ну подивився всі тут системи, чи цілі вони, чи надійні. Ось і все.
Ми сподіваємося, що якраз от після цього чемпіонату ми зможемо показати всім, що Львівщина теж підходить для занять, для тренувань.
Подобається ходити, подобається вітрилити. Незвична для мене територія, і вітер дуже нестабільний.
І я щасливий, що Львівщина сьогодні дала можливість юним спортсменам провести змагання, відчути порив вітру, почути себе під вітрилом, відчути ту волю і свободу, яку ми здобуваємо на фронті. Здобувають наші Збройні сили в ім'я дітей.
Тут має бути школа вітрильних видів спорту. І я думаю, враховуючи, що це питання узгоджене з тими, хто би мав за нього відповідати, це досить висока ймовірність. І я думаю, буквально там за рік часу ми можемо побачити вже тут перших вихованців.